Поки не покараний головний організатор корупції, вона нікуди не зникне. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні десяте листопада, понеділок. І сьогодні хотів поговорити, ну, знову про корупцію. Корупцію зараз всі обговорюють, весь інформаційний простір України. Я думаю, що і за кордоном також про це будуть багато писати, говорити. Про ситуацію в енергетиці. Ну, там якась високорівнева злочинна організація, яка вибудувала масштабну корупцію в стратегічних підприємствах, зокрема і в Енергоатомі. Так, от така є інформація. Слідчі НАБУ проводять масштабні обшуки, і, зокрема, вони прийшли з обшуком до колишнього міністра енергетики Германа Галушка, так, Галущенка, який, до речі, зараз є міністром юстиції. Ну, ситуація виглядає, ну, достатньо цікаво, я би так сказав м'яко, бо, на мою думку, після того, як почалися обшуки у колишнього міністра енергетики, безумовно, він мав бути відсторонений Кабміном від виконання своїх службових обов'язків. Не знаю, можливо, вони це зробили, просто я це ще не бачив, а сам фактично він написав заяву про відставку. Побачимо, насправді, чим це все завершиться. Головне у цьому питанні тепер, хто буде нести відповідальність, там так говорять про тисячі годин аудіозаписів, п'ятнадцять місяців справу цю вели НАБУ і САП, ну, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Ну, я сподіваюся, що все-таки так чи інакше, ну, будуть притягнені до відповідальності не тільки, скажімо так, фігуранти, які там є там під різними псевдо, їх так вже частково опублікували ці аудіозаписи, бо ми маємо, ну, розуміти, що без прикриття, якщо можна так висловитись, тобто без такої політичної парасольки на найвищому рівні у Україні, ніхто би не міг би організувати такі масштабні корупційні схеми, про які зараз йде, йдеться, про які йде мова. Тобто ми, до речі, ну, знаємо, сподіваюся, про які суми насправді йде, я так розумію, мова йде про мільярди. І в цій ситуації це не могло би піти повз людей, які сидять на вулиці Банковій. Давайте не будемо себе обманювати, не будемо наївними. На жаль, ми бачимо, що ситуація у нас під час війни не змінюється і взагалі, за великим рахунком, це вже не корупція, це мародерство, і це відбувається саме в той час, коли, ну, воїни наші постійно звертаються до людей, щоб вони їм надали там певну допомогу, бо, на жаль, чинна влада, вона не здатна забезпечити Міністерство оборони всім необхідним наших воїнів, Збройні Сили України. І так, волонтери, вони допомагають, це дуже добре, що вони допомагають, але саме через те, що не здатна чинна влада це робити. Але бачимо, що такі представники чинної влади мають серйозний великий хист я би сказав, і здатність до корупції. Вони без неї, ну, не можуть жити. Таке враження, що от сама діяльність цієї влади, вона якраз побудована на корупції. Багато про це нам і наші партнери говорили, до речі, недавно там розповідали нам, що дуже все в нас добре, і з рухом для вступу в Європейський Союз там був звіт Європейського Союзу, хоча там, ну, є питання якраз стосовно і боротьби корупції, і, і верховенства суда. Так чи інакше, будемо з вами спостерігати, чим це все завершиться, чи буде такий, ну, великий галас. До речі, добре, насправді, певною мірою, що такий галас і є. Сподіваємося, що, знову ж хочу підкреслити, що таки будуть нести відповідальність безпосередньо ті, хто мав можливість прикривати і організовувати такі корупційні схеми. Час все розставить на свої місця, але маємо чітко розуміти, що до того часу, поки головні організатори корупції не будуть покарані, корупція нікуди не зникне, на місце тих, кого зараз можуть притягнути до відповідальності, прийдуть інші, і ця ситуація далі буде ходити по колу. Сподіваюся все-таки, що це коло буде розірване. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання, чи дійсно будуть притягнути до відповідальності ті люди, які реально так були організаторами цих корупційних схем, бо там, я так розумію, є ж в тих розмовах, ніби ж там виросли ставки, бо там ніби має міністр мінятися, тобто гроші носили десь туди наверх. Сподіваюся, що знайдуть всі кабінети і всі кабінети зайдуть і притягнуть тих, хто в них знаходиться, до відповідальності. Пишіть коментарі. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!